Жодна стороння особа до школи №2 непоміченою не зайде. Чужих серед своїх відразу розпізнає система безпеки «Smarsy». Коростень став першим районним містом, де у навчальному закладі встановили систему безпеки. До цього такою системою могли похвалитися лише міста-мільйонники. Навіть у Житомирі поки що такої системи немає. Тому це радісна подія як для міської влади, так і для батьків, учнів та педагогічного колективу.
Доброго дня, шановні гості! Доброго дня, шановні батьки, які прийшли розділити радість свята сьогодні разом з нами, учні, які присутні на цьому дійстві.
Урочисто перерізати стрічку запросили міського голову Володимира Москаленка та координатора проєкту депутата обласної ради Юрія Вітомського. Разом з директором школи Оксаною Кузнєцовою гості перерізали стрічку. Так вже сталося, що саме у ці дні навчальний заклад відзначає 137-му річницю з дня заснування школи. До цієї дати і приурочили відкриття та введення в дію унікальної системи безпеки «Smarsy». Запросивши гостей до актової зали, директор навчального закладу ознайомила присутніх з історією школи. Міський голова, який також завітав на подвійне свято, привітав присутніх. Володимир Москаленко зазначив, що педагоги та учні загальноосвітньої школи №2 завжди були і залишаються ініціаторами багатьох нововведень. Залюбки беруть участь у різноманітних грантах та конкурсах.
У вас дуже цікава перспектива, дуже гарно працюєте. І не виключення та подія, яка сьогодні проходить, це знову-таки шляхи пошуку. Тобто ви весь час шукаєте, ви хочете мати новації і результати від цих новацій, і це теж дуже приємно вражає, тому що діалектика розвитку нашого суспільства говорить про те, що ті, хто перші, ті, хто хоче змін, ті мають успіх. Ви маєте успіх, і те, що сьогодні ми з вами відкриваємо і офіційно стрічку перерізали електронного контролю, чи як його можна назвати, роботи. І Олександра мені довго розповідала, як це буде і що воно є. Ну, от з точки зору, скажімо так, пересічного громадянина батька, мені б це подобалося. Скажімо, щоб мої діти навчалися в школі, і от така система була, це ну, правильно, це цікаво. Я як батько там повинен знати про своїх дітей все і приймати участь в процесі виховному.
Система безпеки «Smarsy» контролює не лише хто і коли заходить до навчального закладу, а й надсилає смс-повідомлення батькам. Також може надсилати оцінки, отримані на уроках, та домашні завдання. У будь-який момент адміністрація школи має можливість отримати інформацію про кількість учнів, які присутні у навчальному закладі, скласти списки відсутніх в кожному класі, дізнатись пропуски і запізнення. Після першого дзвінка вчителі знають, хто до школи не прийшов, тоді повідомляють і батьків смс-кою. Встановлення системи безпеки стало можливим завдяки співпраці адміністрації школи із спілкою поляків України, депутатом обласної ради Юрієм Вітовським та уповноваженим президента з прав дитини Юрієм Павленком.
Впервые в Житомирской области и в городе Коростень, именно в этой школе. Почему именно в этой школе, я понял, послушавши вашу міського голову, тому що в мене таке ж враження від вашої школи, а повірте, як багато бачив, як у міського голови. Вперше тут презентувати впровадження цієї системи. И хочу поблагодарить всех тех, кто принимал участие в том, что этот проект жил, этот проект существовал. Это в первую очередь уполномоченного президента Украины по правам детей Павленко Юрия Алексеевича, руководство вашего города, освіти, вашего, как я говорю, настоящего директора, организатора, педагога, за то, что этот проект будет жить в этой школе, потому что я считаю, что это уже не завтрашний день, это уже сегодняшний день. Поэтому хочу пожелать, чтобы этот проект работал на благо вас всех, в первую очередь на благо и во имя наших детей.
Новітні технології оцінили і батьки з вчителями. Одні відтепер більше знатимуть про своїх дітей, інші впевнені у безпеці своїх учнів.
Я вітаю вас з цим святом і впевнена в тому, що все хороше і надалі залишиться в цьому навчальному закладі. Завжди буде панувати бажання бути першими. Тож з святом вас і залишайтеся завжди лідерами.
Як буде працювати система безпеки «Smarsy» на практиці та про перші результати її роботи ми розповімо у своїх наступних програмах. А поки що завдяки новітній системі безпеки до навчального закладу без посвідчення не проникне жодна стороння особа.